Вітаю, знімаю четвертий звіт мого декоративного Project Pan. Взагалі зараз лише 26, я трішки раніше його знімаю, але я думаю, що до кінця місяця я вже не буду фарбуватись. Ну, трішки буде раніше, нічого страшного, бо зазвичай навпаки в мене виходить пізніше. Ще в мене сьогодні вже подерся манікюр, але я вирішила, що останнє відео він винесе і вже потім змию його. Тож можемо починати. Я почну з бази від Elf, я скористалась нею лише 3 рази, тому що в якийсь момент в цьому місці в мене почались прищі, і це була як алергічна реакція або просто реакція на якийсь засіб. І я, чесно кажучи, так і не зрозуміла, але я вирішила перестати використовувати цю базу і тональний в цьому проєкті на якийсь час, плюс подивитися, можливо, щось догляду це викликає. По ітогу все пройшло, але я таки не здогадалась, не зрозуміла, що саме це викликало. Все ще я думаю, що, можливо, це база, але не знаю, я нею користувалась рідко, але взагалі от під час активного сонця я не можу нею користуватись, тому що якби сонцезахисний крем використовую, куди ще отаку затірку для пор. Тільки коли похмуро, ну зараз якраз таки такий період, але поки я намагалася з'ясувати причину висипів, то так і не користувалась. Коротше, не знаю, чи буде якийсь прогрес по відношенню до того, як він виглядав раніше, але загалом, якщо дивитися з початку проєкту, то прогрес є, тому що тут така вже, ну от навіть помітно, що ямочка така заглиблення вагоме, скажімо так, бо раніше він виглядав майже невикористаним. Тож я рада, що взагалі ним якусь частину, не частину, якийсь час ним користувалася. Наступне це фіксатор від Ciate London. В цьому місяці скористалась 13, ні, 15 разів, да, 15 разів. Трішки менше, ніж попереднього разу, буквально на 4 рази, тому прогрес, ну, не такий великий. Тут ще десь залишилось, ну, на місяць, я дуже сподіваюся, що на місяць, але якщо я буду робити макіяж так само рідко, як і в цьому місяці, ну, не так вже і рідко, все ж таки частіше, ніж було раніше, але могло бути і ще частіше, то за місяць я його не зможу використати. В принципі, в мене немає прям бажання його закінчити тут і зараз, тому що це хороший, дуже хороший засіб, я його дуже раджу. І плюс, ну, це не є таким, знаєте, зайвим продуктом в моєму щоденному макіяжі, тому що я використовую його і як фіксатор для макіяжу, і після того, як нанесла тональний, тому що з ним шкіра і тон виглядає більш сяючим. І, в принципі, мені подобається. Але в мене, якщо що, там є про запас ще один маленький фіксатор, тож якби просто хочу закінчити, тому що я люблю, коли косметика закінчується. Але поки що так, все одно прогрес хороший, враховуючи, що перший місяць взагалі прогрес був дуже-дуже маленький. Тоном від Essence скористалась лише 5 разів, от наприкінці місяця, коли зрозуміла, що він не викликає в мене прищів, почала активніше користуватись, але все одно прогрес маціпусінький. А що в мене фокус туди-сюди стрибає? Я очікувала, що кожен місяць буде прогрес однаковий приблизно, як от ці три строки тексту тут, але вийшло менше, тож не знаю. Але, в принципі, його вже залишається мало, на що з фокусом? І якщо дати йому відстоятися, але не крутити так, як я зараз, то можна буде помітити, що він тут вже починає стикати, і, ну, видно, що ця ділянка тут на упаковці, вона прозора. Загалом мені дуже подобається, він такий легесенький, але вже, ну, настав час його поскоріше використати і закінчити. Наступна пудра від Laura Mercier, скористалась 10 разів, і да що з фокусом. І, ну, не знаю, прогрес прямо його складно відстежити, тому що все ж таки така пудра, її тут, ну, і так було небагато, і тому складно якось зрозуміти, але помітно, що їй залишилось трішечки. Я використала, ой, чи я вже сказала, 10 разів скористалась нею, зараз почала використовувати ще іншу маленьку пудру, тому що, ну, я не хочу її прям оцю використовувати прям постійно-постійно, щоб вона якби закінчилася, але не надмірна, скажімо так, вона мені дуже подобається, я вже починаю думати, що я куплю її на заміну, тому що, ну, по-перше, така маленька версія, вона так просто не продається, вона йшла як подарунковий набір. Плюс Laura Mercier, я так і не зрозуміла, чи цей бренд тестується на тваринах чи ні. В списках у cruelty-free сайтах вона якби в сірій зоні і не знаю. Ну і загалом я б хотіла би спробувати щось новеньке, але теж якусь міні-версію. І, ну, з будь-якого сегменту, напевно, <laughs> тому що я не знаю, наскільки ймовірність того, що серед бюджету я знайду якусь розсипчату пудру, яка буде так само гарно виглядати, як ця, тому що вона блюрить, вона не матує, але при цьому, ну, трішечки лише. Блюрить і гарно виглядає шкіра, от дійсно от ефект блюра є, і її можна використовувати як закріплюючу пудру, і як там, протягом декількох шарів макіяжу, скажімо так. Коротше, залишилось її небагато, використовую її часто, але її, в принципі, потрібно небагато, бо вона має такий дрібний помел, тому витрата в неї дуже повільна. Наступна буде скульптор від Relouis, ось тут він. Я ним скористалася 6 разів, використовувала і як скульптор, і як тіні, коли робила макіяж з тінями від Laura Mercier, до яких ми ще прийдемо. Не знаю, чи буде помітно якийсь прогрес за 6 разів, в принципі, зараз вже просто я весь тонкий шар, який тут був по центру, я вже стерла і залишилось, ну, здебільшого більш товстий шар, тому важче його використати, плюс навіть коли я використовую його як скульптор, я використовую трішечки. Я, ну, не, знов таки кажу, що я не використовую скульптори або бронзери в повсякденному макіяжі здебільшого, тобто це більше як виключення, коли в мене багато часу або є такий настрій, тож повільний прогрес, але, в принципі, він мені, ну, не заважає, тому що обидва цих скульптора стоять в цій палетці, так чи інакше ця палетка буде стояти і надалі, тому, ну, якби <laughs> не важливо, що тут ще стоїть цей скульптор, потрохи його використовую, мені подобається саме в якості тіней його використовувати. Врешті можемо перейти до очей. В мене тут є перша, ну, взагалі не перша, перша за це звіт порожня банка, хоча вона така, ну, не зовсім чесна, тому що ну, в цьому немає моєї провини. Це олівець від Glambee, такий матіпусінький, його, в принципі, можна було ще достругати, але він просто не стругається. Якраз таки це одна із причин, чому, верніше, головна причина, чому він закінчився. По-перше, можна помітити, якщо можна помітити, якщо буде фокус, що не так з фокусом, що він тут всередині начебто порожній, і тому він не стругається. На початку це от середина, як стержень в стержні, стругався, тобто стругалася основна оця частина, це сам стержень випирав, був такий тоненький, відповідно, ламався постійно. Потім взагалі тут дирка ця з'явилась, і його тепер просто неможливо постругати, тому що, ну, все, якби, ну, видно, що якби він не буде гострий, він ніякий не буде, плюс ламається сам стержень під час того, як я його стругаю. Ну, я можу ще зробити сводч, це єдине, на що він здатен, але це якийсь жах, я скористалася його в рамках проєкту цим олівцем 5 разів, здається, так, і все, якби, здебільшого я його стругала, і він ламався, тому так швидко він і закінчився. Але я використовувала як могла, і, в принципі, його було ось тільки на початку. Тож він, ну, він не був новий, але досить таким великим був. І загалом відтінок гарненький, але, ну, рада, що закінчився. В принципі, від Glambee, скільки б я не пробувала, чогось мені не подобається, хоча я знаю, що у бренда є багато фанатів, але щось мені не щастить, ці олівці нікому не раджу. Наступна рідкі тіні від Jeffree Star, я скористалася в цьому місці один раз, і, в принципі, ну, прогресу ніякого не помітно. Взагалі, ну, вони мені подобаються, я їх залишаю в проєкті, просто це такий продукт, якому не помітен прогрес, тому що, по-перше, дуже густі ці тіні, і вони самі по собі стікати не будуть, їх можна тільки отак от зішкрабати, як я тут зробила, таке віконечко зробила аплікатором, щоб подивитися взагалі, скільки там продукту є, плюс його потрібно небагато, от хоч він на аплікатор прям повністю-повністю не набирається, тобто можна помітити, що аплікатор такий напівпорожній, але цього достатньо, щоб нанести на одне повіка. І, ну, витрата дуже повільна, але мені подобається такий сіро-фіолетовий відтінок сріблястий. Я робила сводч в попередніх відео, не хочу робити з ним сводч, бо дуже важко його відтерти, він дуже-дуже стійкий. І тіні стік від Laura Mercier, про який я якраз казала, скористалась 5 разів, в принципі, прогрес помітний, мені це подобається, що загалом ось так. Я використала вже рівно половину, залишається така ж сама половина. І загалом можна сказати, що половину можна використати за 15 разів. Тобто, в принципі, за місяць можна використати було 15 разів, але я 15 разів, мені здається, за місяць всього роблю макіяж, і дай Боже, там їх буде 20. Тому я ж не можу використовувати його при кожному макіяжі, але намагаюсь використовувати частіше. Загалом мені подобається. Вони дуже стійкі, дуже стійкі, вони не сковчуються, і протягом дня вони добре тримаються, навіть якщо поверх них нічого не наносити, я так і роблю. Тобто я можу нанести тіні тільки в куточок або в складку повіка, на основне повіка не наношу нічого, і вони гарно виглядають, стійкі. Тож я, ну, в принципі, задоволена ними користуватися, але вже досить таки трішки старенькі, я не хочу, щоб зіпсувалися, тому намагаюся активніше використовувати. Ну і загалом мені подобається, коли косметика закінчується, тож От це розуміння, що за 15 разів, в принципі, можна було б, ну, приблизно закінчити оцей залишок, що залишається, мене дуже тішить, тому що 15 разів, ну, це небагато. Це якби, ну, в проєкті, в мене ж проєкт ще 15 використань, в принципі, за такий проєкт можна було б навіть закінчити приблизно ці тіні. Ну, сподіваюся, що наступного місяця буду трішки активніше використовувати, але 5 разів, ну, це приблизно стандарт на місяць. Що ж ви мовчите, що я забула зробити свотч? Хоча я багато разів вже робила, але все одно кожен раз цікаво дивитися на свотчі. Ось так виглядає, можна нашарувати, він, можливо, зараз якось, ну, нерівно виглядає, але можна нашарувати, можна розтушувати і буде гарненько виглядати. І наступне це маркер для брів від Oriflame. Я його вирішила розхламити, вивести з проєкту, тому що, по-перше, я в відео з покупками казала, що в мене залишаються темні засоби для брів, а я б хотіла навпаки, щоб брови виглядали трішки світліше. Ну, в залежності від макіяжу, звісно, ще, але а цей просто надто-надто темний, плюс він погано, погано тушується. Я і так не наношу на брови, тобто повністю продукт, лише якби заповнюю там десь порожнечі, скажімо так, трішки додаю форму, і дуже важко тушувати цей маркер. Він, якби, по ідеї, він же мав тоненько малювати, типу там якусь там окрему волосинку, але це дуже важко з ним зробити. Тобто, здебільшого він наноситься саме ось так. І важко розтушувати, мені не подобається, як він виглядає на бровах, і вже стає нестійким. Ну, звісно, в нього вже 100 років, як вийшли терміни придатності, я рада, що нарешті вирішила від нього позбавитись. Загалом в рамках проєкту я використала його 32 рази, але це не перший рік, оскільки в мене цей продукт в проєкті. Я думаю, ті, хто стежить за моїм каналом, знають цей продукт вже так, наче <laughs> це ваш продукт, а не мій. Тож, нарешті його розхламляю, але це, ну, не є порожня банку, але я вирішила розхламити. І для очей залишається магнітна палетка, я її тут трішки відозмінила. Я скористалася нею в цьому місяці двічі. Ну, я врахую їх обох, тому що, в принципі, тут оці відтінки з палетки Eveline і тут, по-моєму, тут я використовувала саме з цієї палетки зелені, а загалом з цієї палетки ще використовувала фіолетові, але ізначально фіолетові і зелені були в одній палетці, ось тут, тому я їх рахую разом. Ну, щось таке. В принципі, мені от ці від Eveline подобаються, можна помітити, що вони такі підвикористані. Ну, десь вони трішки зламались, коли я їх депотувала, плюс переносила з палетки в палетку, але все одно трішки прогрес є. Ну і загалом в цих зелених, можливо, теж щось таке є. Ну, користуюсь іноді, нехай буде. Залишаються продукти для губ. Тут в мене також є порожня банка, це бальзам від NARS. Я не очікувала, що я його закінчу в цьому місяці, тому що, власне, його залишалось ось стільки. Тобто можна помітити, що я використовувала до цього, прогрес був масюсінький, а тут залишалось, ну, майже дві клітини, і я все одно змогла його використати і 26 разів за цей місяць, і в рамках проєкту 44 рази. Я його використовувала і хвост, і гріву, ну і плюс варто розуміти, що цей бальзам, він такий напівпрозорий, щось, можливо, сводче зробиться, напівпрозорий, тому його можна було нашаровувати багато-багато разів.
Якщо його використовувати, він такий руденький, ну трішки тут ще буде помітно. Якщо його використовувати з теплим олівцем, відповідно, буде дуже теплий макіяж губ, якщо з рожевим або нейтральним, буде більш такий персиковий, от саме персиковий варіант мені дуже подобався. Загалом зволожує губи, довго не тримаються, тобто олійки мені в цьому випадку навіть подобаються більше, тому що вони довше тримаються на губах. Цей недовго тримався на губах, але, в принципі, приємний, трішки зволожував, тому як засіб непоганий, але Нарс тестується на тваринах, тому я не буду купувати цей бренд. Вишкрабувати вже не хотіла, тому що не бачу сенсу, в принципі, це бальзам. От сенс вишкрабувати бальзам, у мене навіть немає, пензлика, якийсь там є масюсінький з пробничків, але для себе я сенсу не бачу, це бальзам, він там майже прозорий на губах, тому оскільки використала, стільки використала. І рада, що є порожня банка, що я за місяць змогла використати продукти більше, ніж за 2 чи 3 місяці до цього. І в мене там ще була матова рідка нюдова помада від Jeffree з цього ж набору. Я її розхламила, віддала подрузі, тому що розумію, що не буду користуватися. В принципі, за весь проект за 4 місяці скористалася лише один раз. Це не мій варіант, я, в принципі, не люблю матові рідкі помади, плюс відтінок був досить таки темненький для мене, тож розхламилась і дуже рада. Тепер, власне, самим проектом зі звітом закінчила, і виходить, що продуктів залишається геть трішечки, вже не так цікаво дивитись проект, ми вирішили його трішки оновити. Я переписала наново весь проект, і тепер тут буде знов 16 продуктів. Я зараз покажу, чим я доповнюю цей проект. Якби на початку проекту в мене було 3 продукти для губ, і я вирішила оновити їх всіх. Я візьму ось такий, не укатывайся, не надо, не треба. Візьму ось такий блиск від Фарах, він давно в мене лежить, якби я якийсь момент навіть думала його розхламити, але він мені подобається, я вирішила залишити. Він такий прозорий, але трішечки, трішечки буквально є відтінок і гарнюні блискітки. Тут 6 мл, досить такий, ну не прям багато, але й не мало. Мені значно легше було закінчити 4 мл, ніж 6, не знаю, подивимось. Я зробила відмітку, тут відмітка на коли аплікатор всередині упаковки, я вирішила вже не чекати, коли він там стече, щоб подивитись. Ну, звісно, тут не показую точну кількість продукту, але я вирішила, що буду робити заміри вже з аплікатором всередині, так буде простіше. І сподіваюся, що буде якийсь прогрес. Я, власне, побачила, що тут, в принципі, він вже не такий повний, як був на початок, і вирішила, що, можливо, це знак, що його треба взяти в проєкт. Далі це олійка від Essence. Ну, відносно нещодавно я її купила в Європі, придбала в січні. І тут всього 2,4 мл, і вона в мене стоїть, стоїть, я щось не користуюсь, не користуюсь, дуже рідко, і думаю, а треба виправити цю ситуацію. Вона повністю прозора, вона тут хоч і виглядає зеленою, насправді вона прозора, а має дуже приємний такий ментоловий аромат, але при цьому вона не збільшує губи, не холодить, нічого на губах це не відчувається, але аромат дуже приємний. Плюс 2,4 мл, це дуже легко закінчити. Мені загалом подобається, як він виглядає, все ж таки блиск від нього гарненький на губах. Я не знаю, тут за фокусом не дуже стежу, не знаю, раптом в мене там половина відео без фокусу. Приємний на губах, він дійсно зволожує губи, він довго тримається, він не липкий.
Ну, я, в принципі, навіть не настільки навіть ліпкий, як оцей блиск. Це більше як, ну да, олійка, це так і називається, як олійка, але все ж таки це блиск, але трішки нагадує олійку. Мені дуже подобається це пакування, аромат, всі вони, в принципі, прозорі з цієї серії, і сподіваюся, що швидко закінчу, не знаю. Мені подобається його використовувати навіть, ну, просто з якимось нюдовим олівцем, і гарненько це виглядає. І останній продукт для губ – це бальзам від Шарлотти. Я дуже його полюбляю, це один з моїх улюбленіших продуктів в моїй колекції, але він прийшов мені з того ж набору, звідки і NARS, і це було, ну, як, ну, рік тому точно. Я вирішила, що якби, ну, не варто, щоб продукт просто стояв, бо я не часто користуюсь, і, можливо, мені трішки шкода, якби, але треба використати. Я, звісно, не буду її там і хвіст і в гріву, тому що я хочу насолоджуватись продуктом, а не закінчувати його. Оці два продукти можна і в хвіст і в гріву, а оцей ні, все ж таки він такий більш мені його шкода. Він там коштує, по-моєму, 32 чи 28, коротше, або 28, або 32 долари. Якась жахлива ціна на цей бальзам, але гарний відтінок, це відтінок Pillow Talk. Ось. Я не знаю, що з фокусом. От включила лампу і фокуса немає. Ну, здорово. Аромат в нього все ще приємний, але вже не такий насичений, як був раніше. Не знаю, скільки тут. Тут не написано, скільки мілілітрів, але в нього була коробка, там було написано. І загалом, скільки його тут залишається, і він ось так викручується і назад вже не закручується. Десь його приблизно от стільки, але я не знаю, наскільки засильно він може викрутитись. Тобто тут же ж є ще ця пластикова частина, наскільки сильно там, глибоко там цей продукт сидить, не знаю, тому він буде закінчуватись. Ну, я буду стежити, скільки тут буде залишатися оцієї частини, але якби відмітити це, ну, майже неможливо. Але я, в принципі, рада, що беру його в проєкт. Також вирішила взяти рум'яна від Rare Beauty. Я не збираюся їх закінчувати, тому що це буде просто неможливо. По-перше, тут 7,5 мл, по-друге, вони дуже пігментовані, по-третє, це такий насичений червоний відтінок. Але мені подобаються ці рум'яни, просто мало часу їм приділяю, тому що мало уваги, тому що вони дуже теплі і вони, звісно, не настільки червоні на обличчі, вони більш такого персикового відтінку, але вони теплі, і це їх треба наносити тільки під такий теплий-теплий макіяж. Ще мені подобається, як вони виглядають на губах, це дуже красиво виглядає на губах, дуже так соковите, по-весняному якраз таки можна було б зараз використовувати, але весь квітень в нас дощі постійно, якби не те, що не хочеться використовувати, робити весняний макіяж, взагалі не хочеться з дому виходити. Але я вирішила взяти його в проєкт, хоча б активніше ним користуватись. Я не знаю, тут в мене, напевне, не вийде зробити сводч, щоб показати, що він не настільки страшний, як тут виглядає, маю на увазі, не настільки він червоний. Хоча теж от я дивлюсь на червоні рум'яни, і мені здається, що червоні рум'яни це тільки для там темної, смугляної, засмаглої, верніше, шкіри, але насправді а ці рум'яни виглядають дуже гарненько. І вони густі, але насправді вони тут не повні. Я ж ними все одно користуюсь, і вони не повні, просто вони дуже густі, тому вони почнуть стікати, мені здається, тільки коли продукту вже буде мало там, або половина, щось таке.
Я б хотіла інші рум'яна від Rare Beauty, ну, такі ж, тільки зараз вийшли міні-версії, тому що 7,5 мл це дуже багато. Ну, приблизно ось так. Тобто можна помітити, що вони вже не такі пігментовані і легко тушувати, мені подобається. В принципі, гарно виглядають на обличчі, плюс те, що я кажу, на губах також дуже гарно виглядає, тож я сподіваюся, що хоча б буде активніше ними користуватись, ніж зараз. Також вирішила взяти мій старенький олівець від Ламель, гелєвий, він рожевий. Я якийсь час думала, може його розхламити, але в принципі він все ще працює, і я полюбляю рожеві відтінки, тому, можливо, буду робити з ним стрілки, саме для стрілок або для сльозової, іноді я його використовую. Єдине, що він старенький, мені здається, що він теж буде постійно ламатись під час затачування. Ну, подивимось, принаймні ним все ще можна користуватись, тож беру його, і тут не так багато, насправді, тут скільки, 1,4 грама. Також вирішила взяти нетипичну для мене, для моїх Project Pen річ, це парфюм. Він прийшов мені з Ipsy, він в форматі роликового аплікатора, це як він, як олійка, але не знаю, мені захотілося його, ну, я не знаю, тут помітно, ну, він насправді не жирний, трішечки-трішечки, але він вбирається і жирності не залишає. Він має дуже приємний аромат якогось там ананаса, щось схоже на ананасовий чупа-чупс, такий от раніше був, я не знаю, чи є зараз. Це не компот, це саме такі якісь такі тропічні фрукти, дуже приємний. Я думаю, що на весну, на літо це ідеальний варіант. Єдине, що я не знаю, мені хоч і здається, що начебто 8 мл і його можна швидко закінчити, але все одно, так як це ну, формат ролика, то він, мені здається, витрата буде менше, але принаймні я хочу ним покористуватись, бо це зручно з собою брати, плюс це нав'язливий аромат, його можна оновлювати хоч 500 разів на день, якщо <laughs> є така можливість, і не забувають. Тож я дуже сподіваюся, що якийсь прогрес в ньому буде помітний. І залишається два лаки. Один в мене в доглядовому Project Pan, який я закінчую, от буде останнє відео з фінальним звітом доглядового Project Pen, але лак цей не закінчився, єдиний, який з проєкту не закінчився, тому я вирішила взяти його в цей проєкт і добити. Нещодавно робила з ним манікюр, в принципі, мені сподобався такий відтінок гарненький, такий, ну, не прям смарагдовий, він щось середнє між смарагдовим та кольором лісу, мені подобається, тому тут 8 мл, і, в принципі, я використала його за цей місяць, по-моєму, один раз, і, в принципі, ось така витрата за один раз, я думаю, що загалом, да що ж з фокусом, що загалом є шанси його закінчити найближчим, ну, приблизно найближчим часом. І ось такий гарненький від Rival Love Me, стільки його залишилось. Він мені подобається, його потрібно там 2, а то і 3 шари, але він швидко застигає, плюс він такий, ну, як глітерний, але є база в ньому. Можна його використовувати на всі нігті, можна використовувати як декоративний елемент, мені дуже подобається. Він рожевий з такими зелено-золотистими блискітками, на камері вони більш золотисті, насправді трішки більш зелені, дуже-дуже це красиво виглядає, дуже гарно сяє. Тож я якби вирішила, що пора його закінчити. І начебто це все. Зараз в мене в проєкті виходить буде 16 продуктів.
Я думала, що оновлю проект після того, як закінчу ще й фіксатор, але там залишається на місяць, якщо не на півтори, тож я вирішила, що ладно, вже час оновити цей проект, додати нових продуктів. Тепер і вам буде цікаво це дивитись, і в мене з'явиться щось новеньке, особливо продукти для губ. Рада, що за цей проект закінчила за 4 місяці 3 продукти для губ, тепер можна закінчувати щось новеньке. Ну, вірніше, закінчила 2, один розхаміла, але я і вне проекту закінчила, по-моєму, там що ще. Тож, ось так. Сподіваюсь, вам було цікаво, і тепер буде ще цікавіше з новими продуктами. В будь-якому випадку пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь і хай щастить.